Хто я? Я тут якось до психотерапевта потрапив. Приходжу на першу зустріч. Нахуя? Ну ладно. Добре. Приходжу на першу зустріч, сідаю напроти неї, вона мене запитує, а ти хто такий? Не так я собі уявляв терапію. Але окей, думаю, блядь, зіграю в цю гру. І кажу їй, а ти хто, бля? Ну, думаю, на цьому терапію можна, мабуть, і завершувати. Тисну руку, даю гроші і пиздую нахуй. Ладно, шучу. Отже, продовжу. Сижу в кабінеті і думаю, хто я такий? Ну, це ж піздець, це ж, блядь, складне питання. Що ж ти валиш мене сходу? Я опять на мікрофон, да, говорю? Нагадує мені, знаєте, наче я проходжу якийсь тест, який ти хліб. Ну, типу, на подозрительному якому-то сайті. І вона ще так сидить, ну, так, наче Морфеус, так, ногу на ногу закинула, каже, на серйозних щах таких, хто ти, Нео? Я, блядь, дивлюсь на неї, ну, тиск піздець. І у мене в голові тільки я Іван, і я жарений хлібушек. Ну, блядь, дякую. Ой, вот такий я чоловічок. IQ теж як у хлібушка, якщо що. Отже, вона каже, ну дивись, тобі треба дізнатися, хто ти. Ти маєш розуміти, що тобі подобається, що ні. Ти маєш розуміти свої кордони, знати свою місію в житті. Їбать, а що я? Я люблю пиво, я люблю спать. Диван – це мої кордони. Я алкаш. Місія виконана, все. Ну, я реально люблю пиво і спать. Я навіть мрію, що мені подарують матрас з пива. Уявіть, ти лежиш таки на матрасі, потягуєш пивко і пливеш через Тису. І вже, в принципі, похуй, допливеш ти чи ні, ну, типу. Уявіть новини. Прикордонники затримали ухилянта, який перепливав через Тису на матрасі з пива. На даний момент очікується підкріплення у вигляді матраса з травою і шлюхами. Ну, я ще більярд люблю. Ну, це ж піздець цікаво. Палка, шари, купа п'яних довбойобів навколо. І це, до речі, мої друзі. Здорово. <laughs> Ну, от і що мені цей більярд дає в питанні, хто я такий? Що я люблю кій поганять? Чи я люблю по шарам дать? Ну, <laughs> схоже, просто алкаш. Але, знаєте, психолог не здається. Вона все ще намагається мене якось включити. Каже, ти дуже негативний. Що ти пам'ятаєш позитивного зі свого життя? <laughs> Ну, я жив в гетто. Там всі барижать наркотою, заригані падіки. Кожен другий сидів. І це, блядь, про школярів тільки. Знаєте, в школі була така гра прикольна, всі бігають навколо стільців, і хто не встигає сісти на стілець, той сідає в тюрягу нахуй. Але саме цікаве було, коли лишалось два стула. Ну, типу, на одному піки точені, а на другому, ну, розумієте, так? Ні? Хуї дрочені. Блядь, ну, було і приємне насправді. Ну, ви думаєте, що про стул? Може і так. <laughs> Але я інколи прокидався, сірий, прокидався, я пам'ятаю. Прокидався від співу чайки. Уявіть, ти прокидаєшся, робиш каву, йдеш на балкон, зустріти ранішні проміння сонця і подивитися на ту чайку. А то якийсь тіп ловить передоз, бігає навколо дому і кричить, як чайка. Їбать ці наркомани. І ви подумаєте, а що тут, блядь, приємного? Ну, кава була смачна. Та й батя в мене є. Воно бігає, кричить. Ні, ну аж... А чо ви хлопаєте? <laughs> Така, батю? Ні. Ну, а що? Ну, насправді не у всіх батько є. А в мене є. Талантіще, блядь. Да. Але ж психолог каже, ну, блядь, тобі треба робити щось нове. Те, що ти до цього не робив. Ну, я почав робити щось нове. Я почав палити і почав кричати, як чайка, коли драчу. <laughs> Да? Ні? <laughs> А ви уявіть секс, мій секс з дівчиною. Ну, типу, вона вахує просто. Типу. Оце хуйня, блядь. Я ще спробував на сноуборді покататися. Ну, знаєте? <laughs> Да. Знаєте цих довбойовів, да? <laughs> Що приковують себе ногами до дошки, блядь, пиздують хуй знає на яку висоту, в туман, в снігопад, а потім пиздують вниз. Ну, логічно. Ще в жопу їбуться.
Ну, такі традиції. Не? Мені так сказали, ладно. Поїхали ми на Драгобрат. Отже, піднімаємось ми на гору на цих лавочках. Ну, добре, хоч не на стільцях, як в школі. Вже хоч щось. І чувак мені каже на горі вже: ну дивись, от туди обрив, здохнеш. А туди дід, який їбе всіх в жопу. Бля, я стою, думаю, ну, вибір складний. Але, як бачите, з обрива я не впав. До речі, діда Миколою звати, ахуєнний мужик. Коля, якщо ти бачиш це відео, набирай. Вирішив я познайомитись якось з новими людьми. Ну, теж щось нове. Знаєте такі фурі? Ні? Фурі – це люди, які вдягаються як тварини і поводять себе як тварини. Ну, чому б ні? Зустрічаємось ми, значить, знайомі знайомих, і приходить тіп в собачому ошийнику і на повідку. Ну, типу, я звик там до чокерів, там до всякої БДСМ-фетиша, окей. Але, ну, блядь, реально в ошийнику. Щось на собачому в нього там. Я думаю, у нього ще пакети з говном завжди з собою є. Ну, окей, я людина толерантна, кожен дрочить як хоче. Пам'ятаєте, да? От. Сідаємо ми в таксі. Таксіст вахує. Я вахує. Чувак в ошийнику. Приїжджаємо ми на пункт призначення, виходимо з машини, і вони починають гавкати на прохожих. Ну, їбать, я толерантна людина. Я починаю кричати, як чайка. Клюнув бабку, насрав на машину. То на удачу, якщо що. Ну, або к деньгам, да. Може і так. А по правді до мийки машини. В общем, заходимо ми в клуб, там, де оце всі зоологи збираються. І підходять до мене два тіпа в костюмах вовків. І кажуть: давай познайомимось, ауф. Я думаю, а як ми це будемо робити? Ми жопи нюхати будемо один одному, чи як, ну, як це відбувається? Ну, але просто кажу: добрий вечір, стая. Да. Але було дуже дивно спостерігати, як лев лижеться з зеброю. І я такий думаю, блядь, Мартін і Алекс, як ви низько пали. Їбать, Мадагаскар вже не той.
Але недовго я там був. Прийшлось їхати додому, бо вони не зацінили, як я бігаю, кричу, як чайка, відкладаю яйця. Окей. Повернемось, мабуть, до психолога, бо хто ж я, блядь, такий? Виходить, я чайка, алкаш, сноубордіст з дивними традиціями, знайомий діда Миколи, кращий знайомий, якщо що. Люблю кіпа ганять. І ще, якщо хтось вийде на вулицю, а йому на машину насрали, <laughs> знаєте, я себе знайшов. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.